А ти знаєш, де сходить українське сонце?
Ми залишилися в Харкові. Ми будуємо наше виробництво, ми обираємо шлях створювати, а не руйнувати. Створювати щось крихке, щось абсолютно нове і нелогічне в двадцяти кілометрів від фронту.
А молодість назавжди.
Окрім виготовлення кераміки, ми почали проводити майстер-класи з ліплення та гончарства для дорослих і дітей. Арт-терапія в прифронтовому місті стала ковтком свіжого повітря для харків'ян. Емоції від створення власноруч керамічного виробу дарують справжнє свято як дорослим, так і дітям. Чашки, тарілки, зайці, гриби, черепахи, воли, їжаки, ведмеді, птахи. Кожен відкриває в собі талант, залишаючи частину себе у глиняному або полупорцеляновому виробі. Ми приймаємо наших гостей такими, які вони є, і знаємо, що в кожному з нас є творчий потенціал, і ми допомагаємо йому проявитись.